Добрий день всім. Хочу повідомити декілька неприємних моментів з ситуації з війною Російської Федерації проти України. Саме перше. <clears throat> Українське керівництво будь-яких рівнів, будь-яких напрямків не прислухається до порад, які дають фахівці, спеціалісти і прості, логічно думаючі люди. Замітив таку тенденцію. Коли я в своїх відеозверненнях раджу якісь моменти, то з української сторони ноль реакції, а з російської їх чомусь використовують. Це змусило мене замовчати на декілька тижнів, не виходити в ефір, не записувати відео. Але мушу наголосити, є загальні моменти. Будь-який наслідок має свою причину. Першопричиною війни Російської Федерації проти України є кошти. В них є гроші на війну. Це і виготовлення зброї, і наймання солдат, і здійснення нападів. <clears throat> Як цьому запобігти? Ліквідувати причину. Де в них беруться гроші? В основному це газо- і нафтодобування. Тому бити в першу чергу треба не по флоту, не по терміналах і навіть не по трубах, а по центрах газу і нафтовидобування, по шахтах, по скважинах. Якщо не буде нафти, то й не буде чого переробляти, і не буде чого продавати, і не буде чим заправляти. Те ж саме стосується і газу.
Ще один момент. Будь-який завод, фабрика, виробництво зброї базується на використанні електроенергії. Тому бити треба по центрах виробництва електроенергії. Питання зараз не про атомні станції, хоч їх теж можна так обмежити, що вони зупиняться. Приклад, як вони діють проти Запорізької атомної електростанції. Вони її просто блокують, щоб вона не могла постачати електрику для України. Тому, в першу чергу, енергогенеруючі центри повинні бути ліквідовані або заблоковані. Також видобувні центри, і це в першу чергу нафта, газ, але також і вугілля, і руда, і все-все інше. Тобто джерельна база повинна бути знищена, не дивлячись ні на що. А також є одна цікава методика. Як ви думаєте, чому вони тероризують цивільне населення України? Тому що вони знають, що цивільне населення на прикладі Російської Федерації може здійснити бунт. От вони своєю методикою намагаються повпливати на Україну. То, можливо, треба нашим звернути увагу на цю методику і віддзеркалити. Питання не в терорі цивільного населення Російської Федерації, а в спонуканні його до примушення Російської Федерації, її керівництва до миру. Пора примусити Росію бути мирною або зникнути.